Привіт, помічники Святого Миколая! Маєте адвент «Знайомство із тваринами Карпат»? Розпакуйте його самостійно, аби вийняти з нього листи, розклад квесту для організатора та інструкцію, як користуватися календарем. п'ятнадцятого грудня ви зможете розпакувати адвент разом із малюком. В коробці знайдете пазли. Прочитайте або розкажіть малюку легенду квесту. Кожного дня вам потрібно буде відгадати загадку, розміщену на календарній сітці, аби дізнатися, від кого сьогодні дитина отримає листа. Виймайте чотири частинки на картині пазлі відповідно до дати. Отримайте підказку, де ж захований лист від тварини. Батьки заздалегідь ховають листа від звірятка. Ура! Ви отримали листа! Прочитайте його разом, виконайте завдання, якщо воно є, і приймайте участь у розіграші книжкових призів на нашому телеграм-каналі. Створюємо дива разом!